Прихильників футзалу на перегляд чергового поєдинку в рамках першого туру Мастера ай ті Ліги команда Avenga United зустрічається з Agiliway. Є сезон, там не залишаючи шансів будь-якому супернику. Станіслав Давидко набирає чудову швидкість, віддає прекрасну передачу Михаляк у ближній кут. Нестеровський усе контролює. Одна гра вже відбулася, могли Елексу здобути тріумф. Павло Чорний втікає від опіки, стріляє! Але стійка приходить на допомогу Agiliway. Може видихнути чемпіонат. Останніх два сезони не йде гра у Юрія Цибика та його хлопців на паркеті. Передача, удар! Немає взяття воріт. Ну скільки моментів вже змарнув. Він перебрався з Харкова до Львова. Другий номер приділили гравці команди Avenga United своєму новачку. Пробиває Роман в колективі Avenga United, переводить м'яч і не було часом гри руками. Ярослав Гук підіграв собі по гандбольному і у підсумку перспективний стандарт. Завершиться ця комбінація, незабаром побачимо. Давидко може встрілити одразу. Бере розгін, пробиває гол! Ви маєте один нуль! Станіслав Давидко. Спрацювала ця заміна. Ігор Михаляк захищається, Аскольд Баран у тому числі. Данилович, його удар, добивання, Антонишин. М'яч залишається у грі. Михаляк, ініціатива, Аскольд Баран ліворуч на Станіслава Давидка, вихід три в три. Станіслав стріляє у суперника. Ще один простріл! Як же ж не влучив тут Аскольд з доволі вигідної позиції. Швидкості у Дацька, щоб досягнути бажаного. Скиба! Передачу віддати потрібно ж було. Як він прикро помиляється. Круковський. Знову помиляється Ігор. Переведення на правий фланг. Простріл! На добиванні Данилович намагався зіграти, але з другої спроби Іван Шульга. Тільки який обідний потужний удар! Здавалося, зараз зрівняє Agiliway шальки терезів на табло, але не пощастило. Чорний! Передача! Давидко два нуль! Юрій Цибик дуже щасливий. Давидко оформлює дубль. Ну і тут дістало. Той забіг надто глибоко. Було порушення. Копак. Копак! Вихід віч-на-віч, удар! Немає голу! Зараз підсказ. Новачки мастера ай ті ліги дуже хочуть покращити свої досягнення. Данилович знову нового захисника у великому футболі. Удар по воротам. Кутовий побачимо для Підлісецький. Халимон зупиняється. Антон. У центральну зону можна було віддавати передачу. Стріляє з лівої, здобуває кутовий удар. Все одно оплески. Потрібно повторити спробу виконання стандарту. Фактично з того ж самого місця. Передача на чорного, той б'є над воротами.
Володимир Нестеровський. Данилович, Синишин! П'ятою, ну віддай же ти цю передачу. Стріляє Скиба! Шульга на висоті з другої спроби зафіксував Круглов у своїх руках. Мова прийшов Аскольд Баран. Ледь не відібрав Круглов. Вихід віч-навіч. Аскольд, Станіслав Давидко. На пусті ворота виходить, оформлює хет-трик. Браво, Станіслав! Він наздоганяє гонці бомбардирів Дмитра Пастушка. Три для Юнайтед. Станіслав Давидко у Авенги. Олександр Дудаш сьогодні це продемонстрував. У Інкори Івашко або ж Гайдар. У Тех один Дмитро. Нагороди футболь... футзальної екстраліги. Перепрошую, у півфіналі поступилися київському хіту. Рахунок у серії був два два, і останній поєдинок в Києві завершив. Допомогли Авензі Юнайтед здобути бажаний результат. Свисток арбітра. Дякуємо командам. Ну і попереду ен ікс Smart Rockstars. Не пропустіть.